Всім вітання! Темою сьогоднішнього відеоролику буде робота електриком. Розберемося, чи справді вона така хороша, та розкажу, які можна получати плюшки за прокачування рівня. А також ближче кінця я покажу цікаву інтерв'юшку з людиною, хто цим багато займається. Не забуваємо вводити промокод на вашому телефоні MAKAO, за нього ви получаєте п'ятдесят тисяч і плюс один рівень. А також в кінці відео буде розіграш, тому продовжуємо. Отож, робота електриком. В цілому вона є досить ненапряжною і цікавою, так як вам всього лиш треба буде запам'ятовувати і знаходити зламані запобіжники. Думаю, з цієї інформації стає зрозумілим, що ця робота є не дуже динамічною, так як тут ви будете просто бігати від одного трансформатора до іншого. Тобто вам не треба буде шукати коротших маршрутів, піддаватись ризикам бути збитим чи пограбованим. Якщо вам подобається просто бігати під музику, то думаю, це саме те, що вам треба. А далі розкажу, чому саме. І як у відео, так і на стрімах я постійно розказую про те, що всі роботи на кванті є досить збалансовані, і на перших рівнях прокачки заробіток не є сильно великим. Це зроблено спеціально для того, щоб у вас була мотивація прокачуватися. Саме тому на першому рівні електриків грошей получається мінімально. Якщо бути трохи точнішим, то за активну годину роботи першим рівнем ви зможете отримати в районі п'ятнадцяти тисяч. І для того, щоб перейти з першого на другий рівень, вам потрібно відремонтувати дві тисячі трансформаторів. Але не спішіть розстроюватись, так як після того, як ви зробили цих два косаріка і перейшовши вже на другий рівень, у вас зразу появляється можливість з невеликим шансом вибивати різні елементи, котрі будуть потрібні для створення цілої мікросхеми. Це можуть бути як діоди, пластини, транзистори і тому подібне. А також з'являється бонус до заробітку, тобто вже з другого рівня у вас стандартна оплата зростає в півтора рази. Так ще й крім цього ви можете зафармити цілу мікросхему, яку можна або ж продати, або ж самому винести банкомат і заробити від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ітого на даному рівні в годину ви можете заробляти до двадцяти п'яти тисяч і з хорошим шансом бонусно зафармити мікросхему. Також для того, щоб перейти на третій рівень, вам знадобиться вже три тисячі очків. Будучи вже просуненим робітником на третьому рівні, у вас з'являється можливість їздити машиною на виклики, за що буде даватися підвищена зарплатня. Але, як показує практика, вигіднішим все-таки залишається ремонтувати по стандарту. Вагомим аргументом лишитись фармити на стандартному місці буде те, що з цього рівня у вас в міні-грі буде вже не п'ять спорчених запобіжників, а чотири. Також у вас збільшиться бонус за рівень і складатиме він від п'ятдесяти до вісімдесяти доларів в середньому, що відповідно підвищує заробіток в годину. Ну і тут я припускаю, але не стверджую, що з кожним рівнем буде все більший шанс випадання елементів на мікросхему.
Четвертий рівень не дасть вам якихось більших плюшок, але само собою, що буде більший бонус. Також для досягнення цього рівня вам треба буде зробити вже цілих десять тисяч очків. Ну а далі залишається останній п'ятий рівень, і тут буде вже цікаво, так як саме на цьому рівні ви зможете з певним шансом вибити не тільки елемент до мікросхеми, але і саму цілу мікросхему. Тобто, перше, що ви і так вже заробляєте гроші за електрики, також получаєте бонус за рівень, так що й маєте шанс вибити як елемент, який і так немало коштують, так і цілу схему, яку продавши, ви заробляєте сім тисяч, а використавши, самому можете получити від десяти до п'ятнадцяти тисяч бонусу. Саме тому цей заробіток є цікавим, ненапряжним і при всіх умовах досить прибутковим. З точної інформації це все, а тепер давайте перейдемо до інтерв'юшки з людиною, котра досить багато часу проводить саме на електриках. Почнемо тоді з першого. Е, я знаю, що ти раніше дуже любив працювати інкасатором, і то розкажи, будь ласка, що, скажімо так, змусило тебе е, перейти, переманило тебе на роботу електриком? Які отакі плюси?
Ну, в першу чергу мене переманило те, що щось нове спробувати. Ну, на початку було дуже гарно і весело, було небагато бігати і можна було прокачати цю професію. Але потім, як всім відомо, трошки додали балів, які потрібно було б до наступного рівня. Ну і щоб не збрехати, на даний момент я вже відбігав чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять трансформаторів. <clears throat> Цих будок, які треба зробити.
Ну, це немало. Знання, знання якісь по-любому є, розуміння в цьому.
Ну да, є таке. Ну, з першого по другий рівень йде дві тисячі. Потім до третього рівня тобі ще три тисячі треба пробігати. А щоб на четвертий рівень, це вже п'ятнадцять тисяч треба пробігати. Ну, ще до цих п'яти, ще десять.
Угу. І там вже тоді ще з четвертого на п'ятого, наскільки я знаю, ще має бути п'ятнадцять тисяч зверху.
Тобто,
Ну, то тоді, відповідно, якщо вже за рівні почали говорити, то, можливо, там можна сказати приблизні цифри, скільки тобі вдавалося на, от, там, на різних рівнях заробляти грошей.
да-да-да-да-да.
І з віпкою чи без віпки ти це робив?
М, Ну, я і з віпкою працював на електриках, і без віпки працював на електриках. Е, скажу чесно, по грошах робота не дуже вигідна. Але тут є немало важливим плюсом те, що з другого рівня тобі падають е, запчастинки мікросхем.
Тобто ти вже з другого рівня можеш робити спокійно собі мікросхеми і заробляти ще більше грошей. На третьому рівні, коли піднімаєш рівень, то у тебе є можливість їздити на виїзди.
Угу. А, ну.
Ну, тобто брати машину робочу і їхати заробляти ще більше грошей. Але є одне, але, як кажуть, на виїзди, коли їдеш, то багато часу на переїзди тратиш. Ну, ти мене зрозумів, так?
Ну так, так.
Ну, получається, получається, точки, по яких ти їздиш, знаходяться не так, як в цьому, в цій будці трансформаторній, де воно все по одному місцю. А тобі потрібно їздити і на палетку, і, і в Сендік, і до вітряків, і до... Ну, коротше, по всьому, по всьому штату є електростанції, да, так.
В різні точки і відстані набагато більші.
Ну, за першу точку відстані, яку ти проїжджаєш, тобі там може впасти тисяча півтори. Е, ну, навіть до двох, залежить від відстані. Зрозуміле діло. За першу тисячу, ну, тисячі півтори, а потім там, ну, як я помічав, було мінімум сто вісімдесят, е, максимум двісті сорок, здається, щось. Ну, це коли на виїзді.
Ну, але я наскільки розумію, то буде все-таки вигіднішим от, по стандарту бігати якби в цьому квадраті електриків.
Якщо... Так, так, так. Якщо ти хочеш прокачати безпосередньо саму професію, і тобі на заробіток від неї не дуже, ну, не цікаво заробити, а цікаво щось пофармити, побігати, щоб тобі падали запчастинки, тоді краще лишатися всередині. А якщо ти хочеш, ну, тут, тут прелість цієї роботи, те, що у тебе є два варіанти. Ти можеш як всередині бігати, так і їздити на виїзди.
Тобто, що кому більше подобається, чи така трошки пасивніша робота, від точки до точки побігати, чи кудись поїздити.
Так, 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 так. Я, наприклад, коли мені набридає вже сидіти на одному місці, ну, всі ж чудово розуміють, що на одному місці не висидиш довго, тому що ці точки завжди бігаєш, воно дуже нудно.
Потім снитися будуть.
Гоу, не те слово.
<clears throat> Ну, а так,
Так, ну я, я зрозумів. От е, в мене тоді наступне питання теж говорилося за елементи, які починають випадати. І хотів спитатися, яка, от, наприклад, максимальна кількість там, ну, чи за годину, чи взагалі за період, е, там, коли ти сів, почав працювати і закінчив. Ну і чи замічалася якась різниця між рівнями, тобто чи, чи з рівнем починає якось більше, е, чи, чи збільшується шанс випадання?
зрозумів твоє запитання, скажу тобі так, що на першому рівні я не пам'ятаю. Я просто, коли додали вже ці запчастинки, то я вже був другий. На першому рівні, наскільки мені відомо, запчастинки ще не падають.
Так, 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 не падаю, з другого починають.
<clears throat> З другого рівня починають. Але, але є така немаловажлива ситуація, що е, ти можеш годину бігати, тобі нічого не впаде, а можеш п'ять цих трансформаторів перемонтувати і впаде з кожного. Якогось такого стандарту тут нема. Ну, у мене було таке, що я е, сьогодні відбігав години півтори, здається, і ну, взагалі нічого не падало. А потім вийшов, передягнувся і знову зайшов на електрика, то я відкрив п'ять, е, ну, зробив п'ять точок, і мені випало п'ять запчастин.
Мгм.
<clears throat> Тобто така ситуація.
Так, зрозумів. Ну і наступне буде питання тоді, ти от, виходить, вже майже там четвертий рівень, я так розумію. І от чи за весь цей час не появлялось якогось такого, скажімо, бажання, щоб перестати, ну, перейти на якусь, на якийсь інший заробіток? Чи не, за, не задовбало тебе ще іменно в цей спосіб заробляння грошей?
Ну, я тобі скажу так, якщо, якщо брати до уваги те, що я дуже вперта людина, у мене є варіанти працювати на пошті, інкасатором, кур'єром. Е, ну, варіантів дуже багато. І у мене майже все викачане до третього рівня, деякі вже до четвертого. Тобто, якщо мені набридають електрики, я можу спокійно піти попрацювати де-інде.
Угу, зрозумів. Ну, тут від людини, виходить, залежить. Тоді буде питання, питання ще таке, що якщо, наприклад, в когось пропадає бажання, то е, ну, працювати на одній роботі, що порадиш таким людям?
Звісно, звісно.
Можливо, буде якась порада.
Е, порада для людини, якій набридло на одній роботі працювати. Зверни увагу на іншу роботу.
Ну, в принципі, в принципі, логічно.
Набридне та, перейдеш на другу, набридне ця, перейдеш на, на першу. Тобто е, тут робот дуже багато, всі вони приблизно по стандарту однакові по заробітку. Ну, приблизно, я не кажу, що вони всі однакові. Тобто комусь подобається кур'єрку їздить, комусь подобається стояти на місці. Хтось, наприклад, на тому ж ринку стоїть, куплю-продам. Ну, скажу так, що
Тобто, шукати, ну,
шукати, що ближче тобі до душі.
в принципі, в принципі, логічно, так. Ну і останнє тоді, напевно, буде запитання вже. Це, е, можливо, так як, е, ще раз повторюсь, ти багато от вже тут зробив оцих точок, маєш непоганий досвід. Можливо, є якісь лайфхаки, які ти використовуєш, щось, щоб там чи швидше зробити, чи більше заробити. От, може, є щось таке.
Ну, лайфхаків, лайфхаків як таких то нема, тому що тут, ну, чисто виходить бігати від точки до точки. Я просто, просто щоб не запам'ятовувати весь малюнок е, трансформатора, я роблю, запам'ятовую одну-дві і дивлюся, які там поблизу поруч стоять, чи, чи просто малюю в голові малюнок, який потрібно буде е, відтворити потім. Ну, щоб знайти всі. Ну, як відомо, просто е, основна функція роботи – це замінити пошкоджені деталі в трансформаторі.
Ну, до речі,
І от ці деталі, деталі, деталі у вас іншого кольору виходять, і потрібно дивитися, шукати, виглядати, що воно як.
ну, до речі, можу, можу підтвердити.
Ну і щоб легше запам'ятати. Так, так.
Е, Цей, можу підтвердити, от, що е, легше, щоб запам'ятати, я, наприклад, для себе роблю якусь, дивлюся і там малюю якусь фігуру, наприклад, з тих, е, які треба замінити. І, в принципі, воно так легше запам'ятовується.
Так, так.
У мене, в принципі, все по запитанням. Дякую, що розказав трошки. Ну, надіюсь, комусь це поможуть якісь поради там, якісь запитання теж дали відповіді.
Ну, одне, що скажу, дуже цікаво, цікавим фактом є те, що можеш, в принципі, на цій роботі мікросхем наробити.
Ну і заробіток тоді збільшується в рази.
Ну от мені здається, якраз мікросхеми — це і основна мотивація на електрику працювати. Тобто, крім, крім простих грошей, ти ще збираєш мікросхеми, які ти потім можеш або сам реалізувати, або продати комусь.
Так, так. Хочеш, скажу по секрету всьому світу?
Ану, ану.
Я сьогодні віддав десять мікросхем, і в мене на даний момент вже, вже є двадцять. Тобто ще є двадцять. І це не дуже довгий період часу, який я просто проводжу на електриках.
Ну, так що. Так що от ще один, ще один пункт, скажімо так, до мотивації того, щоб йти і працювати електриком. Тому що тут можна мікросхемами реально заробляти досить багато. Так.
Але є одне маленьке але. За день ти можеш пограбувати тільки п'ять банкоматів.
Так, оце, до речі, теж не треба забувати, тому тут, тут я, я сам про цей момент навіть не знав.
Ну, я просто багато з ким домовився, я фармлю, роблю мікросхеми, передаю в надійні руки, і ці надійні руки роблять, роблять для мене гроші.
Тобто тут можна ще і кооперуватися з іншими там людьми, друзями і так далі. Для того, щоб заробляти більше.
Так, так, так. Так.
Ну от, виходить, ще один такий, скажімо, як то кажеться, лайфхак для того, щоб можна було ще більше заробляти. Так що, в принципі, все, ще раз дякую за інтерв'ю.
Звісно.
Приємно було поспілкуватися.
Та нема за що.
Все.
Навзаєм. Давай, пока-пока.
Пока-пока. Ну, а тепер давайте перейдемо до розіграшу. Отож, в минулому у нас перемагає цей глядач. Відпиши мені в Діскорді, і я віддам тобі твій виграш. А сьогодні у нас також буде розіграш, вже на тридцять тисяч. Все, що вам треба буде для участі, це підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар від п'яти слів. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і всім пока-пока.